Росія має мобілізаційний потенціал, який, якого вистачить для того, щоб захопити всю Європу. Українська молодь за контрактами вісімнадцять двадцять чотири, незважаючи на всі трешові відеоматеріали, які публікувало Міністерство оборони, не збираються йти до війська, а також інші е, новини, які стосуються партії військових на виборах, е, відношення до військових і так далі. Ми сьогодні розберемо, тому як є дуже багато цікавих новин від е, високопосадовців, від розвідки і так далі. Давайте розбиратися. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І давайте, напевне, ми почнемо з е, заяви поліції. Е, чоловік порізав військовослужбовця Т Ц К в місті Прилуки. Зазначається, що інцидент стався ще двадцять п'ятого травня в приміщенні Прилуцького Т Ц К та С П, куди чоловіка доставили для перевірки документів. Там він е, завдав військовослужбовцю, ТЦКшнику, е, тілесних ушкоджень, зокрема ножового поранення передпліччя. От, потерпілого госпіталізували. Е, доставили. Яким чином його туди доставили? Давайте, про це ніхто не говорить. Якось доставили. Хто його туди доставив? Е, як це все відбувалось? Коротше, чувака просто бусифікували, в нього здали нерви, він достав ножа і порізав чувака, який його хотів, який його забусярив, який його хотів відправити на фронт. От вам вся ситуація. Тепер він буде сидіти у в'язниці. Те, що його півгодини до того викрали, так, реально, це викрадення людини. Ніхрена за це не буде ТЦКшникам. А чувак буде сидіти у в'язниці, побачите. Так, це трапляється завжди. Далі, наступне. Wall Street Journal повідомляє, що молоді українці відмовляються йти на війну. Лише близько п'ятсот хлопців віком вісімнадцять двадцять чотири роки підписали контракт з Зе Ес У. І то ми розуміємо, що це вже і так дуже багато, п'ятсот чоловік. Бо ми розуміємо, що молоді, ну, молодь не хоче. Вони, ну, якби розуміють, на щастя, в нас молодь розуміє наслідки такого вибору, і вони розуміють, бо в нас хочуть зацікавити цих дітей мільйоном гривень. Уявіть собі. Мільйоном гривень, які, можливо, отримають, можливо, не отримають, можливо, його треба буде повернути, можливо, не треба буде повернути. І якби самі хлопці, вони розуміють, так? Якби це ще їх набирали на, на тилові посади, так, і щоб вони десь в тилу були, або там на білоруському кордоні несли свою службу, а звідти професійних військовослужбовців відправляли на е, лінію бойового зіткнення, то це ще було б якось зрозуміло. А в нас виходить ситуація, коли професійні військові, різні командири і так далі Вони всі знаходять, е, е, якби вони всі знаходяться, більшість їх знаходиться в безпечних регіонах, а на лінію бойового зіткнення чомусь відправляють мобілізованих, бус- бусифікованих аватарів, як вони їх називають, тобто людей, які мають там алкогольну залежність і так далі. Тобто на, в реальних боях беруть участь безпосередньо, так, оці самі штурмові піхотинці, беруть участь там люди, які, в принципі, там ще з півроку назад, наприклад, не були військовослужбовцями. А ті військовослужбовці, які вже десятками років являються військовослужбовцями, чомусь дуже часто знаходяться на білоруському кордоні, на польському кордоні, на, на молдов, молдовському кордоні. Ну, якось отак. Або в Херсоні, так, по іншу сторону Дніпра, де також зрозуміло, що там дуже небезпечно, але це не якась там рандомна посадка під Покровськом чи якийсь там Серебрянський ліс. І чому навіть оцих хлопців по контрактам вісімнадцять двадцять чотири, чому їх не набирають на тилові посади? Чому їх не набирають на е, білоруський кордон, наприклад? А звідти професійних військових, які там несуть свою службу, не відправляють на лінію бойового зіткнення. І от допоки на такі питання немає відповіді, до тих пір не буде, ніхто не буде йти по цим контрактам, бо всі розуміють, що той рік, так, наскільки цей контракт підписується, треба ще якось пережити. І ніхто не хоче за мільйон гривень ризикувати своїм життям, знаючи, що тебе можуть від, відправити просто там в любу посадку і ти звідти не повернешся. Ну, це ж просто логіка. Тут не треба е, сім п'ядів во лбу бути, знаєте? От така от штука. Далі наступне. Директор соціологічної групи «Рейтинг» Антипович говорить, що крім глибокої шани і подяки військовим, українці вже частково і бояться цих військових. Ну, це, давайте так по-чесному, заслуга Т Ц К. На його думку, через це українці не будуть автоматично на виборах голосувати за умовну партію військових, якщо така з'явиться. Це, до речі, дуже цікаве повідомлення, досить коротке, але дуже цікаве. Знаєте чому? Тому що, в принципі, якщо е, так прокрутити собі трошки ситуацію вперед і подумати про те, що е, наша влада піклується про те, як там пройдуть вибори наступні, то стає зрозуміло, чому така структура, як Т Ц К, досі носить форму, е, точно таку саму піксельну, як і всі інші там підрозділи Збройних сил України, і чому вони себе так по-скотськи ведуть. Бо саме через Т Ц К люди почали боятися людей у військовій формі. Бо іде, ідуть по вулиці, іде військовослужбовець, іде ТЦКшник, який від самого початку просто бере хабарі в Т Ц К і ловить людей. І перший герой, другий, м'яко кажучи, не герой, антигерой.
І вони виглядають однаково. І тут е, зрозуміло, як звичайний пересічний українець має реагувати і на першого, і на другого. Вони завжди будуть думати, що це загроза, що це небезпека, що це Т Ц К, мене зараз можуть викрасти, відвести до Т Ц К, обмежити мою волю, заставити там щось підписувати і так далі. От. І, в принципі, якщо так подумати, то зрозуміло, чому влада не спішить змінювати форму ТЦКшникам. Хоча я, я думаю, що найближчим часом форму для працівників Т Ц К змінять. Так? Але поки що треба ще більше в е, підсвідомість виборців своїх, так? Потрібно е, ще трошечки попрацювати з підсвідомістю для того, щоб остаточно вже українці боялися людей у військовій формі в загальній своїй там масі. Ось так. Далі, наступне. Голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко заявляє, що мобілізаційний ресурс Р Ф двадцять п'ять мільйонів. Це ті, хто має відповідні військово-облікові або суміжні спеціальності. І це трудові ресурси, які рухають економіку. Але реально підготовлених три мільйони. Ось так. Але в загальному тільки в Р Ф є мінімум двадцять п'ять мільйонів е, військово, якби, мобілізаційного ресурсу, мобілізаційного резерву, я не знаю, ті, хто мають вже військово-облікові документи, так, бо в них вже є там якісь спеціальності. Е, скільки насправді їх є? Їх, напевне, є набагато більше. В них ще є Північна Корея і так далі. От, е, і насправді цих, цього мобілізаційного ресурсу, його вистачить на, е, ну, на те, щоб просто воювати там з усією Європою. Так? Ну, і це люди, які, е, бачимо, що вони йдуть, вони самі йдуть на війну, в них немає бусифікації. Їм платять дуже багато грошей, вони йдуть. Тобто їх загнали в злидні, потім їм дають якусь баснословну суму, там тридцять-сорок тисяч доларів, і вони йдуть на війну. Отак от. І е, це перший момент. Наступне. З початку вторгнення Р Ф взяли в Північної Кореї вже шість мільйонів артснарядів. Разом з тим вісімдесят відсотків критичної електроніки для російських дронів китайського походження. Далі, що він ще говорив? На кінець цього року ми очікуємо на серйозні проблеми в російській економіці, на проблеми з грошима і трудовими ресурсами. Це ми вже чули багато разів в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому і в двадцять п'ятому слухаємо, і в двадцять шостому ще будемо ми таке слухати. Далі. На рік росіяни виробляють близько трьох мільйонів снарядів. Ну і бачимо, що ще з початку вторгнення ще шість мільйонів взяли вони в Північної Кореї. Ми також на моєму другому каналі про новини світу місяців два-три тому розповідали про те, що Росія добудовує великий е, завод по виробництву м, балістичних ракет і снарядів якраз різних калібрів е, на території Північної Кореї. Тобто там будуть ще вони додатково, Росія туди інвестує свої кошти для того, щоб там також були ще додаткові виробництва. От. Для чого? Напевно, для того, щоб закінчити війну в Україні, правда? Правда.
Е, наступне. На сьогодні білоруська армія не здатна на масштабні бойові дії. Все, що вони тримають біля нашого кордону, це близько двох тисяч військовослужбовців лише для того, що ми відволікалися. А скільки тоді Україна там триває, тримає військовослужбовців? Також, напевне, дві тисячі? Чи ні? Як ви думаєте? Далі. Е, ядерної зброї в Білорусі немає. Також там немає комплексу «Орешник». Ну і добре. В принципі, не дуже то і це було цікаво. Е, бо це і так було зрозуміло. Наші аналітики вже не питають, чи наважиться Росія напасти на інші країни. Питання звучить інакше. Коли і звідки? І це, до речі, дуже і дуже справедливий момент, як на мене. Бо і про це ми поговоримо в наступному відео, яке вийде на цьому каналі. Бо там є дуже багато цікавої інформації з приводу Польщі, з приводу Литви і про те, як паніка там вже починає наростати. Далі. Голова комітету з питань свободи слова Юрчишин. Це дуже так, знаєте, дуже така прикольна штука. Юрчишин – це голова комітету з питань свободи слова, який завжди намагається обмежити цю саму свободу слова. От якось так це виглядає. В TikTok діти споживають фейки, маніпуляції, мову ненависті. Через Telegram поширюють наркотики, рекламують алкоголь і тютюн, ведуть вербування, формують деструктивну поведінку в підлітків, в підлітків, які вже підпалюють машини військових, вчиняють провокації, зливають інформацію, беруть участь в диверсіях. От, отака от інформація. Добре, а чому той самий Юрчишин не говорить, що через TikTok і через Telegram, так, е, <clears throat> наприклад, наша розвідка тримає контакт з людьми на окупованих територіях, збирається розвідінформація на тимчасово окупованих територіях, на території Росії, так? І якби також це використовується, також через той самий Telegram і TikTok вербуються е, якби агенти, так, на території, там, територіях окупованих, на території Росії і так далі. Ну, але звісно, що про це не треба говорити, бо треба просто в Україні все обмежити, бо е, чомусь вони не говорять про те, що е, шалена кількість незалежних медіа і незалежних різних медіаресурсів базуються саме е, в Тіктоці, базуються в Telegram. Чомусь немає, от все було б добре, так? І так, там якісь проблеми, там якісь проблеми. А чому немає таких проблем в них з Інстаграмом, наприклад, з Ютубом, з Фейсбуком, з Ватсапом, з Вайбером в кінці кінців? Немає. От з цими месенджерами і цими соціальними мережами немає в них проблем. В них є проблеми тільки з Telegram і тільки з Тіктоком. Так ніби через інші мережі ніхрена поганого не поширюється. Е, далі.
На його думку, в Україні є сенс розпочати діалог про цифровий вік. Як це має виглядати? І якщо цього немає в жодній країні Європи, то в яку Європу ми маємо прийти, якщо в нас має бути цифровий вік, а в них цього немає? Ну, цікаво. Далі, реальну перевірку віку, не натиснути галочку, а, наприклад, з залученням Дії. А якщо я не маю Дії? От просто в мене немає Дії, ніколи Дії не було. Що тоді робити? Встановлювати Дію, а я не хочу її встановлювати. Я не хочу приймати ті оферти, які треба підписати при її реєстрації. Що тоді робити? Нічого. Так? І ще й з, з цим приколом, що Дію, там деякі функції в Дії починають робити платними, то це що, поводити обмеження, щоб потім ще платити гроші за те, щоб через Дію щось там підтверджувати? Дякую, не треба нам такого. Далі. Технічні обмеження для... А, і це ж дуже прикольно, якщо йде верифікація через Дію, то потім цю людинку дуже легко можна буде прищучити, якщо вона, наприклад, в якомусь Твіттері сидить чи в Telegram, а під анонімним аккаунтом і пише, ну, те, що їй хочеться. А так не можна вже буде цього писати, так? Не можна буде цього писати, бо тоді можуть вам постукати в двері і сказати, що ти де там виписуєш. От. Отак от. З однієї сторони це погано, з іншої сторони це, ну, напевне, все-таки якась свобода слова, і люди мають змогу якусь напругу свою ви, е, виражати якось в інтернеті. Я сам цього не люблю, так, коли люди так роблять, бо я сам стаю ціллю цього всього хейту. Але з іншої сторони, е, тотальний контроль, ну, я проти цього. Я проти такого тотального контролю, бо яка тоді нахрен свобода слова? Так? Ми і так вже звиклися з тим, що лишнього краще там багато не писати, бо можуть постукати, де б ви не знаходились. А з іншої сторони, це буде ще більше контролю, ще легше це буде. От. Може, як в Північній Кореї зробити свій власний інтернет, та й все. Технічні обмеження для неповнолітніх в TikTok, Telegram та інших платформах. Е, як це має відбуватись? Які технічні обмеження? Незрозуміло. А, і відповідальність платформ за порушення. За які порушення, які, що вони мають на увазі, незрозуміло. Але в загальному, друзі, ось така ситуація в нас виходить. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.